КВС ІГОР – новий середньостиглий гібрид озимого жита від компанії КВС, один з лідерів за врожайністю серед гібридів жита. Вирізняється потужною енергією росту, стійким стеблом, що зменшує ризики вилягання, а також високою якістю зерна. Показує гарні результати при різних технологіях вирощування, як інтенсивних, так і екстенсивних. Даний гібрид демонструє високу зиму та посухостійкість. КВС ІГОР має високий врожайний індекс, тобто продуктивність колоса, формує велику кількість зерен і середню до високої масу тисячі. Гібрид показує високу толерантність до закислення ґрунтів, а ще високу стійкість до снігової плісняви та хорошу стійкість до листових хвороб, таких як бура листова іржа та ринхоспоріоз. Гібрид має технологію захисту від ріжок PollenPLUS, тому його можна використовувати як на хлібопечіння, так і на годівлю свиней. За якістю це гібрид першого класу, має високе число падіння, високу натуру та добрі борошномельні якості. Щодо технологічних особливостей, то гібрид слід висівати в нормі два мільйони насінин на гектар. Характеризується гнучкими термінами посіву від ранніх до пізніх. Підходить для вирощування по всій території України. Щоб придбати даний гібрид, звертайтесь до офіційних дистриб'юторів компанії ТОВ КВС Україна.